Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, бо саме час для мого березневого огляду парфумів суміші затишних, елегантних, але водночас сміливих і дуже артистичних ароматів, що я носила протягом цього місяця. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. І не забудьте переглянути в описі до цього відео, буде уся корисна інформація, бо деякі з цих парфумів ви можете придбати навіть з моїми знижками і трішечки зекономити. Але, а вже ж мені дуже цікаво дізнатися про ваших березневих улюбленців, тож залишайте коментарі і давайте розпочинати. Одразу хочу розповісти вам про парфум Narciso Rodriguez For Her Intense, який я носила постійно, бо я в нього закохалася з першого ж разу. Це розкіш у флаконі. Він дуже дорослий. Коли я його спершу спробувала, подумала навіть вау, це щось незвичайне навіть для Narciso Rodriguez. Шикарний бренд, якщо ви полюбляєте мускусні аромати. Цей саме такий, це поєднання кремового, дуже елегантного флорального мускусу з терпким персиком і несолодкої ванілі. Тому це аромат навіть прохолодний, і через таку більш, я б сказала, формальну енергію я люблю носити його саме на роботу. Кожного ранку наношу цей шикарний і дуже елегантний парфум, який ідеальний для тих моментів, коли хочеться відчувати себе самовпевнено. Тож, якщо будете наступного разу в магазині і захочете спробувати щось особливе, обов'язково його затестьте. Він справді шикарний і ідеально пасує, як на мене, саме в таку формальну обстановку. А ось парфум на сонячні дні – це аромат Wow Zest від бренду Perris Kona. Він дуже позитивний. Уявіть собі, що ви потрапляєте в яскравий і цитрусовий сад, енергійний, запашний і наповнений життям. Ви могли вже про нього чути в моїй добірці з парфумів альтернатив Лірі, моєму улюбленому гурманському аромату, в який я закохалася багато років тому в Бориспільському Duty Free, і це його більш така бюджетна версія. І якщо ви полюбляєте ароматичні ванільні аромати і хочете чогось сучасного, або, можливо, просто шукаєте бюджетну версію Ліри, я обожнювала носити його саме в сонячну погоду, бо він дуже позитивний, і мені подобається, що в базі він запудрюється і стає солодким, неначе то карамелізований десерт, тож його варто спробувати, бо він ідеально підходить саме в сонячну погоду. Я сподіваюся, у нас вже буде більше теплих та сонячних осінніх днів. Його свіжі нотки ідеально поєднуються з більш теплими і такими трішечки, трішечки пряними, солодкими елементами. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте гурманіку, знайомі з Лірою, і якщо, можливо, ви шукаєте прямо Ідеальний клон цього аромату, це, мені здається, найкраща версія. Ну а ось наступний парфум, я хочу сказати, це аромат, до якого я поверталася, коли хотіла відчути себе дуже захищеною і водночас стильною. Це аромат Artem від бренду Memoas. І він дуже фіалковий. Це одна з моїх улюблених нот, тому він мені шалено подобається. Тут є делікатний ірис, тому аромат насправді досить легкий, але не банальний, бо тут є такий дуже ніжний дотик полуниці, зараз неймовірно популярної ноти, хоча вона робить його м'яким, водночас він не фруктовий, як, можливо, це а, очікувано з полуницею, бо це більш така ягідна нота. Тут все ж таки фокус на такі глянцеві, пудрові фіалці, тобто він начебто і квітковий, але водночас тут є навіть нотка зеленого чаю, який я обожнюю. Тобто це такий, знаєте, відшліфований і дуже витончений аромат з гарною тривалістю на шкірі. Він залишає дуже тонкий слід, гарний шлейф. І якщо вам подобаються аромати, які не солодкі, але водночас ви хочете якийсь сучасний шарм у флаконі, це він дуже мені подобається, я впевнена, ви про нього не знаєте. І також, напевно, не дуже популярний аромат від популярного бренду це holy neroli від Монталь. Мені Іра, в якої я це купила, каже, що ніхто ним не цікавиться, от тільки я. І хочу сказати, це справжня свіжість у флаконі. Він мені дуже зайшов. Це взагалі парфумерне я цього місяця, як на мене, яскраві ноти неролі. Це така, мені здається, дуже свіжа білоквіткова нота, не така опулентна, як цвіт помаранчевого дерева, який тут також є, але він більш, знаєте, цитрусовий, легкий, елегантний, повітряний, з ним абсолютно круто на вулиці. Я його носила і на демонстрації, він універсальний. Мені здається, навіть унісекс, який будь-кому сподобається. Якщо ви полюбляєте такі більш чисті, прозорі аромати, а в Монталі їх небагато, хоча от в базі він все ж таки перетворюється на аромат, який можна впізнати по цьому бренду. Тобто я вам можу його порадити, бо це справді щось небанальне від них. І мені здається, такі свіжі квіткові аромати дуже-дуже доречні саме в весінній час. Ну, ось парфум Gold Fawn від Perroy – це мій аромат затишку, і через а, таку дуже а, гарну фор, формат флакону я його носила в своїй сумочці, і це зручний <laughs> парфум, зручний формат, а Який насправді дуже також недорогий. Ви можете навіть придбати цей бренд з моєю знижкою на Стою Авангард. В них шикарна колекція, але якщо мені треба було порадити один, це був би Gold Found. Чому? Це аромат затишку і такої свіжої, але водночас пудрової ванілі, яка не солодка, а більш деревинна, схожа на ані. І це аромат, який гарно шлейфить, має дуже потужний шлейф, і я його тримала в своїй сумочці кожен раз, коли йшла на урок, я викладаю німецьку мову, і мені здається, що мої студенти більш вмотивовані, коли я гарно пахну, але треба дуже ретельно підбирати парфуми, які були, знаєте, запашні, приємні, але водночас не занадто важкі, і це не начебто кашміровий плед, тобто аромат захищеності, він е, спокійний, але водночас сильний, потужний, справляє елегантне враження, і ваніль усім подобається. Тобто мені завжди роблять за нього компліменти, і він супер-супер крутий. І сподобається насправді усім. А ось щось більш нестандартне – це Андалусія від J U S. І це справжній вихор емоцій, я вам хочу сказати. Такий пекучий, теплий і неймовірно потужний аромат. Я від нього в захваті. І як він звучить, не банально, цікаво. Він поєднує аромат має таких дуже стиглих ягід, або, як це правильно сказати, гранату, тобто тропічні насичені елементи в поєднанні з амброю, сучасними деревинними молекулами. Він неймовірно такий контрастний, трішки углуватий і неймовірно артистичний. Він прям розповідає історію, знаєте, і він справді підходить для тих, хто полюбляє дуже сміливі і потужні аромати з гарним шлейфом, що довго тримаються. Якщо ви шукаєте щось унікальне, не забувайте, що ви можете придбати його з моєю знижкою. І мені здається, ну це справді дуже особливий парфум, який варто затестити, бо він начебто і фруктовий, і деревинний, звучить дуже сучасно через усі ці молекули в шлейфі, які додають йому ще більш характеру. Тобто парфум неймовірно крутий і такий, знаєте, зі стержнем. А ось аромат Passion Temptation від Zara, я хочу сказати, що це такий легкий, тепло, солодкий аромат з їх колекції Temptation, про яку я вам вже розповідала. Там була колись літня версія, і це щось в цьому стилі, бо тут є додавання моєї улюбленої малинки, і вона робить його таким грайливим, він залишає дуже гарний шлейф і звучить набагато дорожче, ніж він коштує. Тобто, якщо ви шукаєте сучасний, недорогий такий Цікавий аромат, який би не був чимось екстраординарним, але водночас дуже носибельним. Я вам його з легкістю можу порадити, бо тут є також поєднання таких ягідно-деревинних нот, які зараз неймовірно в тренді. А ось парфум, який я вам хочу сказати, мене дуже вразив і завжди привертає увагу, бо він стильний, такий довгограючий і неймовірно елегантний. Але мені подобається, що хоча новинка від Francesca Bianchi The Code of Emotion в стилі фужер, він не банальний, майже такий, знаєте, чоловічий аромат після бриття, а через додавання фруктових тропічних нот він має зовсім ін, ін, інше звучання, ніж більшість парфумів в цьому стилі. Він дуже інтенсивний, точно в стилі Франчески Б'янкі, набагато менш анімалістичний, ніж інші парфуми з її колекції, але він справді створює незабутні враження, і через його потужність він дуже шлейфить, тому от прям, знаєте, за вами можуть йти по вашому шлейфу, по вашому аромату, дуже впізнаваний, мене завжди про нього питають і потім так дивуються, бо ніколи не знали про цей бренд, але аромат, він має все ж таки якийсь класичний такий характер, бо це ж все ж таки фужер. І я насправді завжди асоціювала його більше з чоловічими ароматами, але цей прям, ну, змінив трішки моє враження про цей напрямок. Тобто, якщо ви полюбляєте фужери, вам обов'язково його треба затестити, і ви це можете зробити, навіть придбавши його за посиланням з моєю знижкою. А мені було б цікаво дізнатися, чи ви чули про аромати Франчески Б'янкі, бо вони насправді популярні. Вона створює дуже небанальні, дуже цікаві, дуже такі, можна сказати, вінтажні аромати, які ну, залишаються на одязі, наприклад, протягом багатьох днів. Тобто це крутий бренд, затестьте їх парфуми, а я маю знижку, тож користуйтеся. А ми рухаємося до наступного аромату. Я вам хочу сказати, що це, ну, справжній скарб в моїй колекції. Я коли затестила аромат Four від Velgis, це було досить спонтанно в магазині, і я не очікувала таких емоцій, бо коли я його спробувала, я просто зрозуміла, що це аромат кремової фісташки у флаконі. Він запудрюється і стає дуже-дуже молочним у шлейфі і звучить, неначе я вам зараз скажу, такий, знаєте, кремовий пломбір. Дуже ванільний, молочний, лактонний, розкішний, з таким е, досить тонким шлейфом. Сидить все ж таки більш близько до шкіри, але я його носила саме коли навчалася дуже інтенсивно минулого місяця. І це, напевно, той парфум, який я носила найчастіше протягом березня. І зараз я його точно асоціюю з тим часом, коли я Сиділа, навчалася, робила конспекти, занурювалася в нову інформацію. І я буду скоро знімати для вас відео про парфуми з нотою фісташки, і це один з найкращих ароматів з цією дуже популярною нотою зараз. Тобто, якщо у вас є можливість його затестити, це справді не начебто такий взбитий кремовий пломбір з фісташкою у флаконі. Ось, ну це була моя добірка щодо моїх улюбленців. Зараз розповім вам про а, парфум, який я дуже хочу додати до своєї колекції. Це аромат Lucky з більш такої ексклюзивної приватної колекції Крістіана Діора. І він дуже свіжий, елегантний, про конвалію. Мені здається, це ідеальний весняний парфум. І я не можу дочекатися, щоб додати його до своєї колекції. Але напишіть мені, чи ви його пробували і як вважаєте, його варто додати до моєї колекції чи ні, бо він все ж таки дорогий, тобто, якщо ви придбаєте парфуми з моїми знижками, я трішечки зароблю процентів і, можливо, придбаю такий дуже цікавий аромат, який звучить як весна у флаконі. А якщо у вас є якісь побажання по наступному контенту, або ви хочете побачити огляди на якісь дуже конкретні аромати, я буду неймовірно вдячна за ваші відгуки в коментарях. Сподіваюся, що ця березнева добірка парфумів, які я носила найбільше протягом місяця, вам сподобалася. Не забудьте, що в описі буде більш корисної інформації, також знижки і посилання. А мені цікаво дізнатися, який аромат носили ви цього місяця і що вам більш подобається? Сміливе, інтенсивне, насичене чи аромати, які більш ніжні та затишні? Пишіть у коментарях, якщо залишилися питання, то я буду рада з вами поспілкуватися. З нетерпінням чекаю на ваші рекомендації і запити, слідкуйте за мною в соціальних мережах та залишайтеся позитивними, поменше політичного контенту і побільше того, що вас мотивує. Сподіваюся, ви знайдете багато цікавого на моєму каналі, тож підписуйтеся та тримайтеся. Слава Україні! Па-па!